Доброго дня, шановна громадо! Вітаємо вас на урочистому зібранні з нагоди Дня Державності України. Сьогодні, п'ятнадцятого липня, українці відзначають День Державності. Це свято запроваджено на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення. Чи засвідчується першими згадками про заснування міста Києва, про історичні події, пов'язані з діяльністю видатного державотворця, князя Київського Володимира Великого.
Цей день наповнений особливим змістом, бо українська державність не лише історія і традиція, це жива боротьба. І сьогодні вона триває не лише на передовій, а й у серцях тих, хто чекає звістки про своїх рідних.
Тисячі українців досі залишаються полоненими або вважаються безвісти зниклими. Їхні родини у тривожному очікуванні. Їхні матері, батьки, дружини, діти щодня живуть у надії побачити живими. Проросте ще зелене жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші малі, те заради чого варто жити, діти наші малі.
Вся Україна загальнонаціональною хвилиною мовчання вшановує пам'ять загиблих під час російської агресії, жертв терору окупантів. Ми згадуємо українців, які загинули через вторгнення Росії, вшановуємо пам'ять військових та цивільних, дорослих і дітей. Зупиніться і вшануйте пам'ять наших героїв, які віддали за Україну найдорожче – своє життя, кожну безневинну жертву цієї війни.
Просимо підняти державний прапор України добровольців добровольчого формування номер один Крижопільської селищної територіальної громади Сергія Снігура та Сергія Вієру. Урочистості з нагоди Дня Державності України оголошуються відкритими.
Слово надається селищному голові Володимиру Василишину.
Шановні жителі громади, колеги, родини наших воїнів, сьогодні ми зібрались тут у день, який має глибоке символічне значення – День української державності. Це свято нашої історії, нашої гідності, нашого незламного духу. Це день, коли ми вшановуємо століття боротьби за право бути вільними на своїй землі. Війна забирає найкращих, вона ламає долі, залишає в серцях біль і порожнечу. Сьогоднішній день особливий не лише своєю урочистістю, а й глибоким спомином. Поруч із нами родини загиблих і зниклих безвісти воїнів. Вони тримають у руках портрети своїх рідних, державні прапори, як символ пам'яті, любові та незламного духу. Герої серед нас, у наших думках, у наших серцях. Їхній подвиг безмежний, а наша віра жива. Щиро дякую тим, хто нині відстоює українську державність там, на передовій. Дякую кожному, хто своєю працею, допомогою, щоденними справами наближає нашу перемогу. Нехай міцніє українська держава, нехай повернуться всі наші захисники живими. Слава Україні!
Ми продовжуємо нашу тиху акцію для підтримки родин, сімей, рідних, близьких, усіх, хто зник безвісти. До мікрофону запрошується Тетяна Данілкіна, дружина безвісти зниклого Леоніда Данілкіна.
Дорогі друзі, шановні родини, Небайдужі громадяни. Ми зібралися тут не просто як свідки історії, а як люди, які не готові мовчати, коли зникають ті, кого ми любимо, пам'ятаємо та чекаємо. Сьогодні не просто день, це наш спільний біль, це голос матерів, дружин, дітей, які щодня прокидаються з одним єдиним запитанням: де наші рідні? В Україні тисячі зниклих безвісти. Кожне з цих імен – це життя, це історія, яка обірвалась незавершеною. Це не цифра в статистиці, це чиясь любов, чиясь надія, чиясь молитва. І допоки ми пам'ятаємо, допоки ми говоримо, вони не зникли. Вони живі в нашій боротьбі, в наших серцях. Знайти кожного. Ми зібралися сьогодні у важливий день. Це День української державності. День, коли ми згадуємо наші корені, нашу історію, нашу боротьбу за право бути собою. Це не просто календарна дата. Це нагадування, що держава починається не з прапору чи гімну, а з людей, з тих, хто стоїть за неї, і з тих, кого ми ще чекаємо. Бо що таке держава без пам'яті, без відповідальності, без справедливості? Сьогодні, в День державності, ми маємо сміливо подивитися в очі правді. Наша держава ще винна. Винна тим, хто пішов і не повернувся, тим, хто захищав і зник, тим, чиї імена досі не названі. За кожним статусом зник безвісти батько, брат, дочка, друг, живий, справжній та близький. Ми не маємо права миритися з тишею, бо кожна хвилина мовчання про зниклих – це ще один день невідомості для їхніх родин. Це мати, яка чекає роками, але не отримує відповіді. Це дитина, яка малює тата, хоча навіть не пам'ятає його голосу. Це дружина, яка не знімає обручку, бо не казала «прощавай».
І сьогодні, коли ми святкуємо нашу державність, ми маємо сказати вголос: держава – це і про пам'ять, і про пошук, і про людяність. Ми вимагаємо не просто співчуття, ми вимагаємо дій, системної, відповідальної, щоденної роботи із встановлення долі зниклого безвісти. Бо не може бути сильною держава, яка не знає імен своїх героїв. Ми стоїмо тут не для галочки, ми стоїмо тут, бо серце не дозволяє мовчати. І ми стоїмо тут не вперше, бо любов сильніша за страх, бо пам'ять сильніша за забуття. Нехай ця акція не буде не просто нагадуванням про біль, нехай вона буде актом державності, бо справжня держава – це коли ніхто не лишається сам. Сьогодні наша обіцянка. Ми пам'ятаємо, ми шукаємо, ми чекаємо і ми не здаємось. І поки жива пам'ять, і поки горить свічка, і поки лунає слава Україні, жодне життя не зникне без сліду. Слава Україні! Слава тим, хто не здається! Слава тим, кого ми чекаємо!
І до мікрофона ми запрошуємо Іванну Флору, сестру зниклого безвісти Дмитра Флори.
Дорогі українці, шановні родини наших захисників, побратими, друзі, гості запрошені. Сьогодні не просто черговий день календаря. Сьогодні День української державності. Та в цей день наші серця не святкові. Вони сповнені болю, бо державність – це не тільки про герб та про прапор. Це про людей, це про наших рідних. Це про кожного, хто став на захист цієї землі української. І сьогодні ми тут заради тих, кого немає поруч, за тих, хто безвісти зник у боях, за тих, хто в полоні, хто на передовій. Ми не знаємо, де вони. Це наші з вами сини та доньки, це наші чоловіки, це наші брати, друзі, сусіди. Це ті, завдяки кому ми маємо право говорити українською, святкувати День державності, стояти тут, як вільні, горді та нескорені. Безвісти зниклі – це не значить забуті. Кожен з них – це частинка нашої державності, частина нашої свободи, це частинка нас з вами. Ми їхній голос, ми їх надія, ми їхній тил. Ми вимагаємо дій, пошуків, розслідувань. Ми хочемо знати правду, бо правда – це основа спроможної державності. Держава не може бути сильною, якщо вона не знає долю своїх воїнів. Держава не може бути вільною, якщо її діти залишаються десь у темряві, без імені, без відповіді, без могили.
Хай кожен зниклий буде знайдений, хай кожен, хто чекає, дочекається. І хай кожна мати знатиме, що її дитина герой, якого шанує і пам'ятає вся Україна. Наші ще не вдома, наші не ситі, наші голодні. Слава безвісти зниклим, слава родинам, які не здаються, слава Україні!
До мікрофона запрошується Наталія Басенко, мама безвісти зниклого Євгенія Басенка.
Шановні присутні, сьогодні свято, свято державності. Як мені не важко, я мати військового безвісти зниклого Басенко Євгена Михайловича, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, воїна чотирнадцятої бригади «Червона калина». п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року загинув мій син. Офіційно признаний безвісти зниклого. Але мій син не повернувся додому. До сьогоднішнього дня кожен день, кожен день я хороню свого сина. Я його бачу. І ось сьогодні свято державності. Я не шкодую, що я тут. Я сьогодні тут, щоб сказати і нагадати. Наші діти, наші сини ішли, ішли, аби віддати свою честь, аби віддати свою гідність своєму народові. Не вагаючись, ви чуєте, не вагаючись, жодного разу ішли і боролися. Боролися для того, щоб ми тут стояли з вами вільні, такими, якими є наш український народ. Фраза, яка завжди звучала з вуст мого сина, завжди підтримує мене, завжди робить мене сильною і незламною. Матусю, я маю бути там, де мої хлопці. Мається на увазі не той, з ким він виростав, мається на увазі не той, з ким він пив каву, мається на увазі не той, з ким він дебоширив, а його, його покоління, його хлопці, де мав він їх підтримати. І таким мій був мій син, надійним другом. Часто до сьогоднішнього дня ми підтримуємо зв'язки із його побратимами, допомагаємо їм. Тому я хочу вам сказати, війна продовжується. Війна продовжується, не будьте байдужими, не будьте байдужими до тих, хто проходить поряд і нас в формі, до тих, хто знаходиться в автобусі із поламаною ногою, із протезом. Не забудьте вступити їм місце.
І будьте завжди добрими, будьте завжди поряд із ними. Підтримуйте наших хлопців, підтримуйте тих, хто не повернувся, підтримуйте тих, хто поряд на сьогоднішній день знаходиться на полі бою. І підтримуйте нас. Ви знаєте, нам потрібна ваша підтримка. Не потрібна нам вона матеріальна. Потрібно те, що ви нас розумієте. Розумієте тим, що допомагаєте таким самим, як наші сини. Наші сини були справжніми патріотами і, не вагаючись, віддали своє життя. То будьмо такими ж самими незламними, такими ж самими сильними. Дай Бог нам усім, щоб ми витримали з вами, вистояли. І велике було бажання всіх хлопців в Криму, побувати в Криму і помити ноги. І дай Бог, щоб безвісті зниклі стали всі відомими. Моє ім'я мого сина не було на шпальтах газет, які повідомляли про його смерть. Але я знаю, мій син загинув. І тому я сьогодні не мовчу. Я є його голосом. Я продовжую його справу, яку він готовий був віддати за своє життя, за Україну. Тож будьмо гідними українцями, борімося, борімося, ми точно поборемо. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Поверніть живих, поверніть живих, матері дітей. Скільки ще ночей, заплаканих очей, скривджених. Поясніть малі, чому батько їй більше не напише. Мріяли вони бути разом з ним, а він пішов у вічність. А там за горами, за крутими схилами, мати не спить, молиться, кричить, сину, повернись. А там за горами, за крутими схилами, мати не спить, молиться, кричить, сину, повернись.
А там за горами, за крутими схилами, мати не спить, молиться, кричить, сину, повернись. А там за горами, за крутими схилами, мати не спить, молиться, кричить, сину, повернись, повернись живий.
Урочистості з нагоди Дня Державності України оголошуються закритими. Просимо покласти квіти до пам'ятника Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, пам'ятного знаку борцям за волю України, пам'ятного знаку загиблим воїнам в зоні АТО ООС та Алеї пам'яті, як символічний жест, який відображає нашу вдячність і пошану тим, хто віддав своє життя за наше майбутнє, висловлюючи таким чином нашу пам'ять і вдячність.